Мені здається, що Господь поділився жінкою чимось надзвичайним. Вона може підняти авторитет чоловіка, але вона також може його знищити. Знищити його владу, знищити його ідентичність словами, діями своїми. Тому, коли ми говоримо про те, що і багато є жінок, які страждають від того, що кажуть, що чоловік, ну, не хоче служити Богові, він не хоче читати Біблію і так далі. Жінка має, мені здається, вона має оцю таку якусь, якийсь відсоток сили підняти, підняти його з цієї, з цієї позиції, а, піднімати його авторитет, піднімати його самоцінність. А, ну, ми говоримо, якщо сім'я в покликанні – це одне тіло, це, це щось про єдність, це щось дуже спільне. І е, ось тут, якщо тебе болить, мене болить. Якщо жінку не болить, їй би окей. Це проблема три. І те, що ви сказали за незалежну жінку, ми зараз теж перед, ну, живемо в світі як і фемінізму, так і сексизму. І коли ми говоримо про незалежність від чоловіка, це вже, ну, якось ріжить нам слух.
Угу.
Ну, ти не можеш бути незалежною від нікого. Незалежна людина в будь-якому випадку комусь залежить, від кого залежить, або від диявола, або від Господа, кому ти віддав своє серце. Тому, коли жінка хоче бути незалежною від чоловіка, насправді вона не хоче бути незалежною від нього. Вона не хоче бути спершу бути незалежною від Бога. Я хочу бути сама по собі. Це вже є якийсь гіркий корінь в серці, що ось я. Я хочу бути, я хочу себе піднімати.
Угу.
Тому, повертаючись до питання, жінка має йому допомогти. Бог дав їй цю владу.